Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C і це відео по практиці. Попередні дві таски ми виконали. Мені там в коментарях підказали, що я трохи неправильно зробив, там одна умова не буде використов... не буде працювати. Я її виправив фоном. Тож, ми приступаємо до вирішення наступної задачі. Ось цієї. Ми вчора в попередньому відео я її якраз казав, що буду розбирати. Тож, ми з неї почнемо. Створимо новий проєкт, назвемо його два один task. І тут створимо main C P P файлик. Так, тут ми створимо ось такий коментар. Так, що нам потрібно? Давайте уважно прочитаємо нашу задачу, наше завдання. Пише, що це easy. Ну, не знаю. В мене з математикою завжди були проблеми, тож зараз будемо якось вирішувати. Так, напишіть програму обчислення вартості поїздки на автомобілі на дачу, туди і назад. Вихідними даними є відстань до дачі, вихідними літраж бензину, який споживає, ем, приклад результату виконання програми відстань до дачі вихідними. Може, вхідними даними? Скоріш за все, да, вхідними даними. Тут, мабуть, опечатка. Вихідними. Ну, так, мабуть, опечатка. А, так, ну, добре. Давайте подумаємо, що нам потрібно. Так, в нас будуть відстань до дачі, літраж бензину, який споживає автомобіль, ціна одного літру, і нам треба виш... вирахувати, скільки буде коштувати поїздка на дачу. Добре, так. Нам потрібні три змінні. Відстань, літраж і ціна літру. Угу. Добре. Так. IOStream. Int main.
Так, нам потрібні три змінні. Distance. Її можна зробити int distance. Проініціалізуємо її нульом. Далі у нас має бути float витрати бензину. Е, як витрати? Давайте gas назвемо. Вона в нас буде ініціалізуватись нульом. Е, ціна літру за бензин. Ну, ціну теж, мабуть, float поставимо. Е, як ціна? Cost. Ну і теж поки що проініціалізуємо нульом. Так, тепер нам потрібна формула. Формула, формула. Оце найважчіше для мене. Формули составляти. Так, мені потрібен калькулятор. А, ось мій калькулятор. Так. Якщо в нас відстань до дачі шістдесят сім, витрати бензину вісім та п'ять, сто кілометрів, тож вісім і п'ять ми поділимо, де тут ось, на сто літрів. Що це мені дало? Ну, так, і помножуємо на шістдесят сім, точно. І помножуємо на шістдесят сім. Ні, стоп, нам туди і назад, тож е, сто шістдесят, е, так, е, сто шістдесят, ой, шістдесят сім помножуємо на два, це відстань туди і назад. І помножуємо на, ні, поки що сто тридцять чотири. вісім крапка п'ять ми помножуємо, ні, ділимо на сто. Ділимо на сто.
І помножуємо на сто, скільки там було? сто тридцять чотири. шістдесят сім на два. Так. одинадцять тридцять дев'ять. Це нам стільки потрібно літру. Е, правильно? І помножуємо на двадцять п'ять. двісті вісімдесят. Так, е, ми порахували правильно. Тепер нам потрібна формула. Так, спочатку ми е, distance помножуємо на два. Далі, що в нас там було? вісім і п'ять ділимо на сто. Що ми з цим будемо робити? Помножувати на сто тридцять чотири. Помножуємо. Тепер ось це gas ми ділимо на сто і помножуємо на cost. Ось так у нас має бути формула, якщо я не помиляюсь. Ну, давайте спробуємо. Так. Cout. Наша поїздка, як вона там? Road trip, якщо не помиляюсь. Costs. Distance, т -т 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 і endl. Так, спробуємо. А, ну так, я ж не запросив дані, в мене все по нулях. А, так. S T D cout. Ось я втомився, навіть не запросив. Так, input distance. Угу. Далі distance ми сюди вводимо. Ем. Тепер так само ми робимо з тут distance, тут в нас gas, расход gas.
Я не пам'ятаю, я не, пере, пере, не перекладу витрати бензину. Ціна, ну добре, я. Вибачте за мою англійську. Gas, і тут у нас cost. Угу. Так, тепер спробуємо. Дистанція. Так, тут у нас шістдесят сім. Далі вісім крапка п'ять. Та ціна двадцять п'ять. двісті вісімдесят чотири сімдесят п'ять. Ага. Спрацювало. Так, добре. Ну, тоді все. Якось швиденько воно вийшло. Я гадав, буде довше. Ну, якось так. Давайте ще спробуємо якісь дані ввести. Наприклад, дистанція. Ну, нехай буде двісті кілометрів. Далі. Скільки в нас літрів наша автівка? Та теж нехай буде вісім і п'ять. Я не автомобіліст, я не знаю, але здається, це дуже багато на сто кілометрів вісім літрів. Ну, не знаю, можливо, вони різні є. А, так, і коштує. Ну, зараз бензин, наскільки я пам'ятаю, більше долара. Тож нехай буде сорок п'ять. А, тисяча п'ятсот тридцять гривень буде коштувати, правильно? Так, двісті кілометрів. сто туди, сто назад. вісім і п'ять, давайте порахуємо. двісті, двісті кілометрів нам треба проїхати. Так, в нас вісім і п'ять. вісім і п'ять ми ділимо на двісті. Потім помножуємо на двісті кілометрів і помножуємо на сорок п'ять літрів. сорок п'ять гривень за літр. триста вісімдесят два і п'ять в мене має бути. А в мене тисяча п'ятсот тридцять. Щось не так. А, двісті, чотириста. Я неправильно порахував. Я порахував двісті.
Тобто в мене чотириста кілометрів. Тоді це має бути помножено на два. Так. Добре. Тоді двісті кілометрів ми не помножуємо на два. вісім та п'ять літрів ми ділимо. А, на сто кілометрів. нуль вісімдесят п'ять. Тепер помножуємо на двісті кілометрів і помножуємо на сорок п'ять гривень за літр. сімсот шістдесят п'ять. А чому в мене тисяча п'ятсот тридцять? А, тому що на два помножує ще. Це дистанція туди і назад, а я знову рахую двісті. сімсот шістдесят п'ять на два має бути. Так, ще раз. вісім крапка п'ять ми ділимо на сто. Це ми... Чому на сто? Як ми тут рахували? А, а ми маємо на двісті помножувати. Ой, вісім та п'ять ми ділимо на двісті, на двісті кілометрів. Це ми вирахували. Угу. Я начебто зрозумів. Тут не на сто, а на distance помножений на два. Хоча правильно, на сто. На сто кілометрів. двісті кілометрів. Це в один бік. А в нас чотириста. Я вже заплутався. Так. вісім і п'ять. В нас е, Витрати на сто кілометрів. Я не можу зрозуміти, капець. Тож нам це треба ділити на всю нашу дистанцію. Це правильно, на дистанцію. А дистанція в нас на двічі. Тож, ось це ми маємо поділити на ось це і помножуємо на cost. Правильно? Давайте спробуємо. Так, нам потрібні ось ці значення. шістдесят сім, вісім крапка п'ять на двадцять п'ять. Ні, я неправильно написав. А чому в нас тоді ось це правильно вийшло в перший? Щось я не зрозумів. Так. Дистанція шістдесят сім, вісім і п'ять і ціна двадцять п'ять. двісті вісімдесят чотири сімдесят п'ять. Все вірно. Тут збігається. Ще раз перекомпілюємо. Дистанція двісті кілометрів. Це в один бік. Тобто в нас чотириста. Нехай буде вісім і п'ять витрати бензину на сто кілометрів і сорок, нехай буде двадцять п'ять в нас коштувати бензин. Бензин. вісімсот п'ятдесят гривень.
Ну, це вже схоже, але ну, зараз воно не так. Е, бензин коштує. Ну, ну, получається, все правильно я зробив. Чи реально воно стільки коштує? Ну, добре. На цьому в мене все. Я начебто виконав. Давайте ось тут ще додамо такий рядок, як гривень. шістдесят сім, вісім і п'ять і, ну, реальна ціна бензину десь сорок п'ять може бути. Так, тут пробіл. Ось так. п'ятсот дванадцять гривень, п'ятдесят п'ять гривень, копійок. Добре, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока. А, наступна, вибачте, наступна задача. Ось цю я буду писати. Програму обчислення вартості покупки з урахуванням знижки. Знижка три відсотки надається, три відсотки, вибачте. Якщо сума покупки складає більше п'ятсот гривень. Угу. Окей. Тут теж математика. Будемо її виконувати наступного, в наступному відео. На цьому в мене все. Ставте лайк, якщо сподобалось. Підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!